Ми спілкуємося далі в нашому ефірі з представниками мистецького фронту. Він народився в білоруському Бобруйську, навчався на перекладача у Мінську, а вже кілька років живе в Україні і вважає себе українським співаком, треки якого тижнями займають топові місця у різних чартах. Його пісня «Гарно так» стала хітом цього літа. Влад Чижиков або Cheev з нами наживо у марафоні. Владе, вітаю наживо в марафоні. Отже, твоя рідна мова білоруська. В школі вивчав французьку, за фахом перекладач з болгарської, співаєш українською. Спілкуватися якою мовою будемо?
Звісно, українською, тому що в Україні. А що, ви хотіли болгарською?
Аз мога и на български. Це я сказав, що можу спілкуватися болгарською, хоча в Україні багато болгар, але все ж таки українців більше і нас не зрозуміють.
О.
Отже, моє перше запитання. Чому Україна? Ти можеш сказати, що Україна нині твоя друга батьківщина?
Ну, і коли почав писати альбом, писати пісні різними мовами, я намагався писати і англійською, і навіть російською, але щось особливе було в піснях українською. Я просто побачив, що людям це подобається, і продовжив писати. І знаєте, ну, це, напевно, як у Хогвартсі. Шляпа обрала мене. <laughs> Ну, я думаю, що українська сама мене обрала.
Так. І глядачі тебе обирали, тому що твій дебютний альбом вийшов наприкінці минулого року, і його пісня «Гарно так», але вона стала хітом, між іншим, влітку. Чому так? От якийсь час пройшов. Зрезонувала після повномасштабного наступу, якось зрезонувала з почуттями людей. Яка твоя версія?
Я не знаю, якщо чесно, в чому секрет, тому що я написав, випустив пісню, і я вже забив навіть, що така пісня існує, і потім побачив, що люди знімають тіктоки.
Угу.
Я так подумав, щось є в цій пісні, значить, вона непогана.
Так. Ні, у мене є власна версія.
І
Просто гарно так. Тому так і полюбили цю пісню. Скажи, будь ласка, ти двічі брав участь у відборах на Євробачення ще коли жив у Білорусі, а нещодавно закінчився прийом заявок на нацвідбір Євробачення від України на наступний рік. Ти подавався?
ні, я зараз не хочу брати участь в Євробаченні, ну, тому що я не люблю конкурси, я не конкурсний співак, мені просто хочеться писати щось, виступати. А і без мене є люди талановиті, які можуть заспівати на Євробаченні.
Я не маю нічого проти, тоді співай, якщо ти хочеш писати і співати. Ти нам заспіваєш щось нового? У тебе, не між іншим, нещодавно вийшла нова пісня.
Так, в мене перша пісня після початку війни вийшла. Це ніби продовження пісні «Гарно так», але вона... Я надихнувся ідеєю концепції фільму «Початок» Крістофера Нолана про сни, як потрапити у сни.
Класний фільм.
Так, я дуже обожнюю. І ось ця пісня ніби і про сни, але і про життя зараз.
Ну давай, бодай пів куплета.
Життя...
Бодай приспів.
А я хочу гарно так
Ну давай, давай.
заспівати, щоб всі побачили вперше, як співаю. <clears throat> Дивись, у мене все добре, але чи гарно так, гарно так, жити без тебе на вустах, чи гарно так, гарно так, не відчувати тебе ніяк.
Дякую дуже. Справді, так гарно. Сподіваємося, що і наступні пісні будуть не менш гарними. Зичимо тобі успіху і наснаги. Влад Чижиков, Cheev, співак, був наживо у нашому ефірі.